Росія використовує культуру як зброю. Культуру, релігію. Вони навіть не скривають цього, вони наголошують про свою велику культуру. І нам зі свого боку замало просто відмінити цю культуру, нам треба надати щось, щоб заповнити цю пустоту. Наприклад, у нас є прекрасний проєкт у Червоної рути «Симфонічний Івасюк». Колись був Леонтович Щедриком, а зараз є Івасюк. Тобто, якщо Івасюк буде звучати світом, симфонічний оркестр, тільки уявіть собі, від наших виконавців Червоної рути, тому що у Червоної рути є творча майстерня, і ми саме готуємо виконавців для цей проєкт, тобто виконавці Червоної рути, лауреати, британський концерт або американський вибачте, оркестр на одній сцені. І це потужна сила, і це не тільки про українську культуру, це про сучасну українську культуру, тому що пісні Івасюка, вони звучать в обробці пана Романа Мельника, да.
Сучасні обробці, так, симфонічні, і воно має дуже сильну дію на слухача зарубіжного.
Це вишукано, це вишукано, це сучасно, і це та українська культура, яку ми хочемо показувати, щоб заміщати російську культуру. І культура – це soft power, і нам вже треба це визнати. Дуже, дуже мене тішить, що під час панелі, які організували наші львівські колеги, ми обговорювали з МЗС і з Міністерством культури і стратегічних комунікацій, саме і з рухом опери, до речі, саме про те, що ми маємо використовувати культуру українську як нашу зброю. Це недооцінена зброя. І хотілося б, щоб кожен українець це розумів і долучався.